Марія – представниця Української асоціації студентів у Хмельницькій області. Разом із ще 14 представниками з інших областей зібралися, аби обговорити діяльність органів студентського самоврядування. Хочуть підвищити якість освіти. Для цього треба вирішити нагальні проблеми студентів та низку робочих проблем.
Взагалі розказати, які можливості вони можуть відкрити собі в цій асоціації, обговорювати можливі про співпраці, можливі проекти, які можна реалізувати в Хмельницькому разом з УАСом для студентів наших.
Українська асоціація студентів – найбільша організація спудеїв, яка об'єднує мільйон здобувачів освіти. Вона частина Європейського союзу студентів. Під час проведення керівних зборів учасники можуть донести свої ідеї до Міністерства освіти і науки.
Такий традиційний захід, куди з'їжджаються очільники нашої організації, керівники відокремлених підрозділів різних регіонів, оскільки асоціація є всеукраїнською організацією, і, власне, для того, щоб познайомитися, пропрацювати наші операційні цілі, стратегічні цілі і проаналізувати діяльність нашої організації поточний, ми збираємось на такий збір.
Організація відкриває широкі можливості для українських спудеїв навчатися і стажуватися за кордоном.
Ми вже провели з Еразмусом онлайн захід мітап і офлайн, де розповіли про можливості для студентів, які можуть бути за кордоном, і також, наприклад, це подальше навчання на магістратурі, або це подвійна магістратура, або також різні молодіжні обміни, на які теж можна поїхати і таким чином понавчатися, да, новий досвід в Європейському Союзі. Ось також ми плануємо співпрацю з Данським домом, з американськими радами. Це дуже-дуже потужна організація при посольстві штатів.
Зустріч пройшла у Хмельницькому національному університеті.
Ми прекрасно розуміємо, що саме студентство є тою рушійною силою, яка дозволить в майбутньому нам після нашої перемоги розвивати, створювати, будувати. І саме ви є ті люди, на яких буде покладена ця важка ноша.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, новини 33 телеканал.